Поки їхав, подивився, скільки вона коштує, той UNIMOG. О, і зрозумів, що на ті гроші ми могли би відкапіталити, думаю, десятка два, а то й три ще шариків. І любий водій вкинув, <laughs> сів і поїхав. Це автомобіль для такого якогось елітного полювання, для риболовлі, но точно не для наших реалій, не для нашої війни. Тому що у нас має бути все уніфіковане, просте, будь-хто сів, вкинув передачу і поїхав. От ще шарики були би дизельні, хоча і вона дизельна. Це бомба-ракета, але не для війни. Вона ніколи не буде воювати, тому що її завжди будуть шкодувати, тому що вона буде виконувати якусь функцію в тилу. І навіть якщо нам їх дають безплатно, все рівно за них заплачені гроші кимось, якимось урядом, воно входить в якусь допомогу. То класна машина, але не для війни. Отакі зробив висновки я. Що ви думаєте про то? Треба нам такий різношерстний парк, чи все-таки зупинятися на чомусь одному, там Хамві, а в вантажівках там МАН чи Новус, чи от якісь робити їх уніфікованими, щоб зрозуміло, як ремонтувати. Як ремонтувати цю, мені взагалі страшно подумати. То по дорозі ми ще зрозуміли, що тут все-таки є автомат, просто вижимаєш сцеплення і він включає вищу, повишену передачу, не треба там нічого нажимати. Але як то воно працює, дотепер нікому не зрозуміло. Треба читати інструкції.